Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину?
Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата.
А той тихий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка.
А той щедрий та розкошний все храми мурує, і отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить. А братія сидить собі, витріщивши очі, як ягнята.
Ви, розбійники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердечним людом торгуєте?
Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани. Чого ж ви чванитеся ви, сини сердешної України? Що, добре ходите в ярмі? Ще лучше, як батьки ходили? Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, і літо били.
Мій Боже милий, знову лихо. Було так любо, було тихо. Ми заходились розкувать своїм невольникам кайдани.
Аж гульк, і знову потекла мужицька кров. Кати вінчанні, мов пси голодні, за маслак гризуться знову.
Гади, гади, чи напилися ви, чи ні людської крові? Не мені, великий Господи, простому, судить великі діла Твоєї волі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Молюся, Господи, помилуй, спаси ти нас, святая сило, язви язик мій захули, та язви мира ісціли, не дай знущатися лукавим і над Твоєю вічно славою, над нами простими людьми.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають.
Світе ясний, світе тихий, світе вольний, несповитий, за що ж тебе, світе брата, своїй добрій, теплій хаті оковано, омуровано, премудрого одурено, багряницею закрито і розп'ятієм добито?
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?
Боже, Боже, великая сило, великая славо, зглянься на людей, отпочинь от кари у світлому раї. За що пропадають, за що ти караєш своїх і покорних, і добрих дітей?
За що закрив їх добрі очі і вольний розум окував кайданами лихої ночі? Прозрійте, люди, день настав, розправте руки, змийте луду, прокиньтесь, будьте люди.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати.
Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Бо в день радості над вами розпадеться кара, і повіє вогонь новий з холодного яру.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами сила, з вами слава і воля святая.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, Якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаємося, браття, цю лиху годину. Нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну.
Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України!
І світ ясний, невечірний, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.